Я хочу бути актрисою. Як вас звати? Марія. Марія Шнайдер. Скільки вам років Марія? Дев'ятнадцять. Вас прийнято на головну роль. До того ж, Марлон Брандо погодився. Брандо? Бернардо! Пане Бертолучі? Всі тільки й обговорюють одну сцену. Вона дуже відверта. Уявити не можу, як ти це зіграла. Мене застали зненацька. Неправду всім начхати. Твоя робота грати і не більше. Ви вмієте лише соромити жінок. Не вирядчайся на мене! А що не так? Ти ж хотіла бути актрисою, хотіла слави. Але не так. Мене не хочуть знімати одягнено. Знято непристойна пропозиція. Скоро у кінотеатрах в рамках проекту Кіно енд Арт.